Друзі, всіх вітаю! Мене звати Марина, я ліцензований інструктор з таких фітнес-напрямків, як Kangoo Jumps та BFB. Це такі пригучі черевички, які ви вже могли бачити на моїх тренуваннях в парку Міжріччя або на сторінці в Instagram. Але насправді це спеціальне ортопедичне взуття, яке оснащене протиударною системою, яка поглинає ударне навантаження об тверду поверхню аж на 70% і береже наші суглоби, наші коліна і хребет від ударів. І таке взуття треба купувати тільки у спеціалізованого постачальника. Цими тренуваннями я займаюся вже 8 років. Починала ще в рідному містечку на Дніпропетровщині. У 2020 році ми вирішили переїхати до Києва. І оскільки ми давно мріяли про власний будинок, то після недовгих пошуків ми знайшли ділянку в котеджному містечку Міжріччя, побудували свій затишний будиночок. І саме цей парк надихнув мене принести це тренування саме сюди, до наших чарівних сусідочок. Якщо ви хочете спробувати наші запальні тренування, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Це дуже круто, аж до мурашок. Варто спробувати. І осіння депресія вас точно омине.
Золота порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Золота порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Золота порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка. Золота порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає річка.